І я не настільки багатий, щоб дозволити собі купувати дешеве. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Я завжди дотримувався правила: не біжи, якщо можеш стояти. Не стій, якщо можеш сидіти. Не сиди, якщо можеш лежати. Щоб залишатися у формі, необхідний спокій, хороша їжа і, найголовніше, ніякого спорту. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту. Я ним ніколи не займався. Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну. Я взяв від алкоголю більше, ніж він забрав у мене. У молодості я взяв собі за правило не пити ні каплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюся правила не пити ні краплі спиртного до сніданку. Спочатку шампанське, потім справа. Кава – напій дуже особистий. Його, як і коньяк, не можна пити кружками. Якщо б я була вашою дружиною, Вінстон, то підсипала б вам отруту в каву. А якби я був вашим чоловіком, то випив би її. Вінстон, ви п'яні. Все вірно. А ви потвора. Завтра вранці я протрезвію, а ви так і залишитеся потворою. Накопичувати гроші – річ корисна, особливо, якщо це зробили за вас батьки. Річ не в тому, що жити з грошима дуже вже добре, а в тому, що жити без них дуже вже погано. Розумна людина не робить сама всі помилки, вона дає шанс і іншим. Диктатори їздять верхи на тиграх, боячись з них злізти, а тигри тим часом починають відчувати голод. Війна – надто серйозна справа, щоб довіряти її генералам. Влада – це наркотик. Хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. У мене лише одна мета – знищити Гітлера. І це значною мірою спрощує моє життя. Якби Гітлер вдерся в пекло, я, щонайменше, доброзичливо відгукнувся б про сатану в палаті громад. Мене часто запитують, за що ми боремося. Можу відповісти: перестаньмо битися, тоді зрозумієте. Іноді навіть максимум наших можливостей виявляється недостатньо, і нам доводиться робити те, що ми раніше вважали вище своїх сил. Песиміст бачить труднощі при кожній нагоді, оптиміст в кожній труднощі бачить можливості.
Успіх – це вміння рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Постійні зусилля, а не сила чи розум – ось ключ до розкриття нашого потенціалу. Багато людей спотикаються об великі відкриття, але більшість з них просто переступають і йдуть далі. Я оптиміст. Не бачу особливої користі бути кимось ще. Мужність – це уміння зберігати гідність під пресом поганих обставин. Успіх – це вміння рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Я люблю свиней. Собаки дивляться на нас знизу вгору, кішки дивляться на нас зверху вниз, свині дивляться на нас як на рівних. Яструби злітають набагато вище, коли летять проти вітру. Фанатик – це людина, яка не може поміняти погляди та не може змінити тему. Товщина цього звіту захищала його від небезпеки бути прочитаним. Заглядувати занадто далеко вперед недалекоглядно. Кращий спосіб залишатися послідовним – це змінюватися разом з обставинами. Краще створювати новини, ніж розповідати про них. Жодне слово, що летить на вашу адресу, не повинно змінювати вашу думку про себе. Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі, бо на Титаніку всі були багаті та здорові, а удачливими виявилися одиниці. Дурень той, хто ніколи не змінює своєї думки. Ти ніколи не пройдеш свій шлях до кінця, якщо будеш зупинятися, щоб кинути камінь в кожну собаку, яка на тебе лає. Найкращий спосіб зіпсувати відносини – це почати з'ясовувати їх. Чому корабель перемагає хвилі, коли їх багато, а він один? Тому, що у корабля є курс, а у хвиль немає. Коли орли мовчать, базікають папуги. Це ще не кінець. Це навіть не початок кінця, але, можливо, це кінець початку. У тебе є вороги? Добре. Значить, у своєму житті ти щось колись відстоював. Якщо країна, вибираючи між війною і ганьбою, вибирає ганьбу, вона отримає і війну, і ганьбу.
Я завжди готовий вчитись, але мені не завжди подобається, коли вчать мене. Якщо вбити вбивцю, кількість вбивць не зміниться. Наші проблеми не зникнуть від того, що ми закриваємо очі і перестанемо на них дивитися. Йти на поступки ворогам все одно, що годувати крокодила, який зжере вас останнім. Індія – це географічний термін. Називати її нацією все одно, що називати нацією екватор. Якщо людина не здатна вкрасти, вона не здатна на великі звершення. Вдосконалюватися значить змінюватися. Бути досконалим означає змінюватися часом. Жодна зірка не засяє, поки не знайдеться людина, яка буде тримати ззаду чорне полотно. Хочете, щоб у суперечці ваше слово було останнім? Скажіть опонентові, мабуть, ви маєте рацію. Успіх не остаточний, невдачі не фатальні. Значення має лише мужність продовжувати. Найбільший урок життя полягає в тому, щоб знати, що навіть дурні іноді бувають праві. У моєму віці я вже не можу дозволити собі погано себе почувати. Марно говорити, ми робимо все, що можемо. Треба зробити те, що необхідно. Хто з усіма згоден, з тим не згоден ніхто. Я дуже зайнятий, щоб мати час для занепокоєнь. Наше життя як дорога з одностороннім рухом, і важливо не пропустити свій поворот, адже шляху назад вже не буде. Ні за що не повірю в статистику, до зміни якої я не доклав рук. Якщо газети почнуть писати про те, що треба кинути курити, я краще кину читати. Час – поганий союзник. Ніщо в житті так не надихає, як те, що в тебе стріляли і промахнулися. Прем'єр-міністру Британії нема чого приховувати від президента Сполучених Штатів, виходячи голяка з ванної назустріч приголомшеному Франку Рузвельту. Не турбуйтеся про те, як уникати спокуси. З роками вона сама буде уникати вас. Слабка стать насправді є сильною, зважаючи на ту слабкість, яку сильна стать відчуває до слабкої статі. Я легко задовільняюсь найкраще. Я думаю, що історія буде прихильна до мене, тому що я збираюсь власноручно її писати.
Не дивно, що Етлі дуже скромна людина, йому і справді нема чим пишатися.